Окей, Моца, ану уповіж за мене штось дашто файноє.
Айно, позерайте, сесе є професійний витяг про Поповича Мішу. Product Project Manager Business Analytic, што робив і за границьов, та все ще хоче вчити дашто нового у нових ділах. Тепер Міша робив як Product Project Manager Business Analytic в SaaS E R P FinTech GovTech індустрії, застосовуючи Agile Scrum принципи. На сьому місці вон файно взнав важні стандарти бухгалтерії, гикой GASB та I F R S. Через це вун міг вести розробку нових Gravity модулів Lease Debt та Asset Accounting. Доста мав роботи то є наради з важними клієнтами, а іменно з державними установами США, давав лад з даними, написанням S Q L запиту та підтримку E T L процесу. Михайло також в У Д П увідав та научав департамент із сімох людей. Давно, кой бив економістом, Михайло позерав за фінансами та й операційною діяльністю, вів консолідацію межи фірмами і планував бюджетування та прогнозування. Михайло має диплом магістра з обліку та аудиту і диплом магістра з англійської філології Ужгородського національного університету.